Які ваші очікування на наступні півроку? Інсайдери кажуть про контрнаступ, а якщо брати наш минулий, це означатиме, що десь ми будемо просуватися, але на багатьох напрямках відкачуватися назад. А, не буде ніякого контрнаступу найближчим часом в тому вигляді, як всі собі це уявляють. Мається на увазі це от маршем по території. Контрнаступ України вже відбувається, він відбувається в ударах, діпстрайках по Росії, і він буде нарощуватися. Це наступ на тили російські. І це зараз найефективніша форма з точки зору ресурсів, які затрачуються, з точки зору збереження українських життів і стратегічної динаміки російсько-української війни, де ми не розмінюємось на тактичні успіхи, але формуємо стратегічну перевагу. Ну, стратегічні успіхи, які мають перейти в стратегічну перевагу. А Росія, навпаки, намагається досягнути тактичних успіхів, захопити тут щось, якусь клаптик землі, але непомірною ціною і спалюючи стратегічний ресурс. Бо в них горизонт планування наразі дуже короткий, в них немає просто цього горизонту. Ми все ж таки завдяки західній крапельниці ми мислимо принаймні роками. От зараз укомплектовується двадцять шостий рік, і ми розуміємо, що ми двадцять шостого року матимемо от таку ситуацію. В цьому погану, в цьому хорошу, в цьому потенційно дуже хорошу, в цьому потенційно ризиковану. По різних напрямках, там енергетика, економіка, соціальна сфера, воєнна сфера, озброєння і так далі. А у росіян нема такого горизонту. Росіяни існують в режимі, і зараз це дуже чітко видно по економіці, просто а, припускаю, скажімо так, моя особиста інтерпретація, що а, остання інформація, яка була там інсайдерська з Росії ще біля року тому, що Набіулліна вже категорично хоче піти з посади, що Путін її не відпускає, мені здається, що вона реально підтверджується, бо останні півроку так точно а, в Росії вся економіка існує, фінансово-монетарна система в режимі ніч протриматись, день простояти. Тобто там вже немає тієї стратегічності, яка була. Останні дані по федеральному бюджету, які Moscow Times опублікувала. Результат уповільнення економіки, падіння цін на нафту і відмови скорочувати збільшення військові витрати стали падінням доходів і зростання дефіциту бюджету до рекордних п'ять і сім трильйона рублів, або два і шість відсотка В В П. До цього найбільша діра була в пандемічному двадцятому році – чотири і один трильйона рублів. Тоді це було три і вісім відсотка В В П. Збільшити доходи не вийшло, попри підвищення податків. З цього року, двадцять п'ятого, вже було збільшено податок на прибуток з двадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Введено прогресивну шкалу П Д Ф О. Спочатку Мінфін Росії розраховував зібрати за рік сорок трильйонів рублів. Навесні через падіння цін на нафту план був скорочений до тридцяти восьми з половиною трильйонів рублів. А тепер знову знижений до тридцяти шести і шести. Це от остання зміна, яка відбулася. З сорока і трьох до тридцяти шести і шести. Мінус майже десять відсотків доходів.
Уряд переглянув також економічний прогноз і знизив закладені в нього інфляцію з семи і шести до шести і восьми. Зростання В В П з два і шість до одного. В результаті, порівняно з квітневими поправками, нафтогазові доходи мають зрости на триста тридцять шість мільярдів рублів. Зрости до вісім і сім трильйонів. Але не нафтогазові скорочуються на два і три трильйони. Тобто плюс триста тридцять шість, а мінус два і три рублів до двадцяти семи і дев'яти. Довелося зменшити оцінку надходжень П Д В, податку на прибуток, П Д Ф О, ввізних акцизів, митних зборів, перераховувати депутати. Як наслідок, дефіцит бюджету зросте більш ніж у п'ятеро порівняно з торічними проектами. Він планувався один і три трильйони рублів, один і два трильйони рублів. А з весняними поправками збільшили до три і вісім, більше ніж втричі, а зараз п'ять і сім. І вже є дані, що вони вилетять навіть за рамки п'ять і сім. У них буде шість плюс трильйону дефіциту. Для фінансування цієї діри уряд наростить держборг. Програма запозичень на цей рік збільшена на два і два трильйони рублів до майже семи трильйонів рублів. А держборг за підсумком року зросте на п'ять і чотири трильйони рублів. От вам показники російської економіки, наразі її стійкості. А наступний рік вони стартують значно гіршими умовами вже. А на вересень місяць шість федеральних суб'єктів Росії вичерпали свій бюджет. В них залишалося фінансування на декілька днів. Там нуль цілих нуль два відсотка від річного, нуль цілих п'ять відсотка, нуль цілих нуль один відсоток, ні, нуль, кома, коротше, одна сота, пів відсотка, три десятих, дві сотих і так далі, в шести регіонах. Це враховуючи резерв, який був вже задіяний. Значна частина видатків програм впала на місцевий рівень, і місцеві бюджети не витримують. Коли мене питають, зокрема, іноземці, партнери, колеги, кажуть, а ти думаєш, от Росія, вона, що в неї гроші закінчаться і люди перестануть йти на війну? Це питання мені ставили два дні тому, буквально, три дні тому. Я кажу, ні, я не вірю в це, росіяни попруться на війну, і для них це буде єдиним джерелом доходу. Але Росія не, не через це, не через брак людей на фронті посипеться, а через те, що видатки непропорційно падають на місцевий і центральний бюджет, і лінія розколу між Москвою і регіонами посилюється. Як тільки грошей не стане вистачати для силового блоку, який відчує, що а, їх соціальні стандарти не зростають, ціни ростуть, а зарплати не ростуть. А б, кормова база зменшується, бо більш п'ятдесят відсотків бізнесів зараз в Росії збиткові за результатами минулого року. В цьому році це буде ще більше, тому що частина цьогоріч вже почала закриватися.
І, відповідно, трясти комерсів силовому блоку також буде вже складніше, менше грошей звідтиля. Тіньовий сектор скорочується. І, відповідно, корупційні надходження. І от уявіть собі в цій ситуації, регіони виють, що Москва не зменшує для них навантаження, а навпаки збільшує, а в них грошей менше. А коли вони єрепеняться, задіють силовий блок. А силовий блок, він же ж тут живе, мінти і так далі, всі інші ФСБшники, ФСОшники. І ясно, що можна у випадку одного, двох, трьох регіонів. Вони там до п'яти регіонів вони здатні ОМОН перекидати з одного регіону в інший для подавлення якихось бунтів. Але коли у вас це десяток регіонів, ви вже не можете перекидати, а плюс ті, кого перекидати, озлоблені і безтолові на центральну владу, а місцеві будуть займати позицію як мінімум нейтральну, як максимум підігравати місцевим. Бо він тут з мером в лазню ходить, він тут з прокурором бухає, цей головний мент, а цей же ФСБшник, у нього діти разом в конюшні займаються, в конюшні, умовно, місцевого якогось підприємця-олігарха, з місцевими бандитами і з усіма іншими. Вони ж всі живуть в одних і тих самих котеджних містечках на окраїні містечка, в якому там працюють, назвемо так, з якого вони. І ворон ворону око не виклює. Саме цей економічний егоїзм і дисфункції квадратно-гніздового методу розміщення силовиків як елемент, як репресивного апарату для стримування і згуртованості російської політичної системи, саме це може створити надриви управлінські, які зрештою приведуть до ідеального шторму. Я не вірю в парад суверенітетів національних республік Росії. Від слова зовсім. Їх там дві з половиною. Я не вірю в те, що в Росії просто завершаться гроші і, відповідно, от оп, і сіли на попу від завершення грошей. Або що в Росії закінчаться люди, які готові воювати, і вони просто знекровлені падуть. Ні. Має колапсувати політичний режим. А це я якраз бачу. Ознаки цього дуже добре проглядаються. Так, це не обов'язково відбудеться прямо от зараз, умовно кажучи, ми з вами стрім закінчимо, і воно відбудеться. Ні. Там запас міцності ще є. Але він тане з геометричною прогресією. Кінець цього року Росія проскочить. А от початок наступного року, по весні, сніг зійде і буде видно, дуже багато чого видно. Я думаю, що так само, як я вам казав, що кінець осені, початок зими буде жорстким для Росії, так само дуже жорстким для Росії стане весна. Підбиття підсумків першого кварталу. Отам буде весело. І отут, я думаю, що можуть відбутися, якщо складуться зірки, певні надриви системи.
А контрнаступи тільки далекобійні. Вітаю. Вам не здається, що владі варто відійти від цієї утопічної переговірної риторики і розробити стратегію на декілька років війни? Чути кожного року, що війна закінчиться, скоро робить багато, скоріше робить багато шкоди. Погоджуюсь з вами, весь час акцентую увагу, що не можна, <laughs> навіть якщо от буде переконано дев'яносто відсотків, що от саме зараз вікно, в якому війна закінчиться і так далі, хай це приємно здивує. Треба завжди виходити з поганого сценарія. Основи стратегічного планування. Ви пропрацьовуєте, перш за все і головне, найгірший сценарій. Бо якщо ви готові до найгіршого, будь-який інший сценарій потім для вас це вже не виклик. Це просто зміна обставин в кращий бік. І далі ви проходите, проходите і доходите до ідеального сценарію для вас, чудового, в якому вам просто не треба нічого робити, вам а, самі ба-, а, кокоси падають в руки, банани вам приносять, а, природа вам благоволить, і все взагалі для вас відбувається чудовим чином, і ви виграєте в а, лото, навіть в яке ви не купили квиток, і отримуєте мільйони і мільярди. Я думаю, що ніхто не заридає і не образиться, що він отримав ідеальний сценарій. Зато, якщо бути не готовим до поганого, він трапиться, то я певен і знаю точно, що всі заридають. Тому, звісно, потрібно готуватися до довгої війни, потрібно готуватися до скрутного геополітичного становища. Ну, неважливо, завтра якась трагедія в Штатах або в Європі, не знаю, прокинеться якийсь вулкан і пів Європи попелом закине і затопить, а ще щось трапиться. Ну, тобто, можуть бути якісь абсолютно епідемія, якась лабораторія просто вийде з-під контролю десь в Європі, в Азії, в Китаї, неважливо, вже це проходили в Ухані. І просто світ весь зміниться одномоментно, і російська-українська війна деактуалізується взагалі, питання існування України, Росії, всіх інших. Інопланетяни прилетять, ну, умовно. Тобто щось, що взагалі виходить за рамки наших сьогоднішніх уявлень про те, як погано може бути. Ми маємо бути готові до найгіршого і шукати опору виключно всередині себе. Все інше для нас – це контекст. Сприятливий чи несприятливий, але це контекст. Ми можемо розраховувати тільки на себе. Сподіватися, надіятися, щось там очікувати, хотіти, як завгодно. І від кого завгодно. Але розраховувати виключно на себе. Тому так, утопічна переговірна риторика пов'язана з Трампом і з потребою на зовнішню арену комунікувати, що ми за переговори. Ми за переговори з дитинства. Ми взагалі були за переговори завжди. Говорячи про зустріч в Вашингтоні і повертаючись до однієї з тем заголовку, я би сказав, що вона, направду, відбулася достатньо добре. І ми не отримали томагавків, але ми і не могли їх отримати прямо зараз. Це була просто надперемога, скажімо. Бо і в стрімах я вам казав, <laughs> і, власне, і можете самі підняти, хто дивиться постійно, бачив, що я казав, що Трамп зателефонує Путіну, буде розмова Трампа-Путіна.
Тут вийшло навіть красивіше. У Трампа притиснути Путіна до того, що Путін ініціював розмову, але це не виключає того, що Трамп хотів цієї розмови. Також і ясно, що томагавки були для тиску на Росію, щоб викликати Путіна на розмову і викликати його на зустріч. Але це не була задача Трампа озброїти Україну, щоб Україна перемогла Штати. Це було очевидно. Але що ж Україна тоді отримала? А Україна отримала цілу низку контрактів, які готувалися задовго до цього. І на тлі томагавків ціла низка компаній американські були готові ці контракти підписувати, підписувати меморандуми, якщо говоримо про гелікоптери, наприклад, вертольоти бойові, і спільне виробництво, і спільні можливості експорту навіть їх. Ну, тобто там дуже серйозно. Це робота велась над цим довгі місяці, і вихід на меморандум, який до цього не підтверджував, що взагалі буде, це вже відбувається зі зброєю в той момент, коли все узгоджено. Також це зараз забезпечило для України декілька важливих моментів. Перше, Трамп підтвердив, що Пі Ю Ар Ел буде працювати навіть в умовах, якщо буде припинення вогню. Тобто продавати зброю Україні Трамп продовжить. Що би не відбулося, це демілітаризація України не буде її, як хотіла би Росія. І це позиція вже Трампа, не тільки Європи. Друге, що він не буде тиснути на Україну по територіальних уступках. Він це сказав Путіну, він прощупав це з Зеленським, і, відповідно, прийшлося навіть через зливи в медіа, що нібито він давив на Україну, щоб ми Донбас віддали, виходити і виправдовуватися, казати, що ні, такого не було. А далі, це позиція по передачі в Україні розвідних даних, підтримки в рамках існуючих програм. Це було підтверджено. Да і як би Трамп це зробив би інакше, якщо в нього сімдесят три відсотки його виборців підтримують нарощення підтримки України зброєю. У нього немає інших варіантів. І зараз для України було важливо приїхати делегацію і урядовий, і парламентський, і президентський рівень, всі разом, для того, щоб одну тезу проштовхнути. Формула миру наразі – це більше зброї, менше розмов. Треба інтенсифікувати співпрацю. Трамп підтвердив, що він хоче закуповувати українські дрони, він хоче співпрацювати в мілітарній темі, тобто Україна столбить за собою роль партнера, з яким відбувається двостороння співпраця. І все це фактично створює ситуацію чорної мітки Путіну і білої мітки Україні, що знову Путіна ставить в умови токсичності міжнародної. Бо Україна може перемогти, бо Україна, якщо не переможе, то принаймні не програє, а Росія точно програє в якомусь вигляді такій війні. Чи то дипломатично Трамп її примусить до відмови від власних амбіцій, чи то політично вони програють, чи то вони програють на полі бою, умовно кажучи, за результатами війни розгромно. Але в будь-якому разі про Росію вже Трамп каже, я буду говорити з Китаєм, і я Путіну сказав, що я хотів би і ні, розраховую на те, що Путін виконає наші домовленості з Китаєм. То, іншими словами, Володя, ти об'єкт моєї домовленості з Сі Цзіньпінем. Сі Цзіньпін скаже, ти виконаєш. Ми з Сі Цзіньпінем домовимося, тобі треба взяти під козирьок до виконання.
І все це на тлі того, що домінує українська теза про те, що спочатку перемир'я, а перемир'я стало це гарантія безпеки, а тоді переговори. Росія ж з самого початку нав'язує переговори на тлі бойових дій. Ми з вами сядемо, домовимось, випишемо все, відрегулюємо до останніх коми і так далі. Паралельно буде війна тривати. І тоді, можливо, ми погодимося і підпишемо. А якщо ні, якщо ні, війна продовжиться. Ну, тобто вона і весь цей час не затихала. Україна каже, ні-ні-ні. Спочатку має бути припинення вогню, причому не на день, на два, а стале припинення вогню, відповідно, гарантії безпеки, то що ці вогонь і бойові дії не можна буде відновити. Тобто має бути гарантія того, що Росія переходить від воєнних до дипломатичних способів ведення війни. І тоді ми починаємо дипломатичну дискусію стосовно того, як завершити війну. Але якщо цього немає, Росію декларування і підтвердження за рахунок тиску на Росію створення механізмів контролю того, що Росія відмовляється від воєнних методів, то тоді про які переговори може йти мова, про які домовленості, якщо Росія навіть вогонь не припиняє. Вона залишається в логіці, в логіці намагання здобути воєнним чином перемогу. Ну, тоді ні. І Трамп це доніс, і це було підкреслено а, після зустрічі, під час зустрічі, що припинення вогню по нинішній лінії фронту, і спочатку припинення вогню, а потім перехід до дипломатії між Росією і Україною переговорів. Тому, якщо говорити про візит і про результати, я б сказав, що Україна по всіх параметрах закріпила успіхи, які були, посилила частину з них, але так, ну, дива не трапилося, по томагавках їх зараз не привезли. Я думаю, що для вас це не дивина, я вам казав, що я розглядаю е, передачу Україні томагавків в розрізі місяців. Цьогоріч. Цьому хороша новина. Я думаю, що ми можемо ще до Нового року отримати. Не факт, що до Нового року отримаємо. Е, горизонт, я б сказав, до півроку є для передачі, але є хороша ймовірність, що це буде ще до Нового року. Але, знову ж таки, застерігаю від того, що томагавки – це не вундервафи. Це не змінить динаміки війни, це змінить динаміку окремих битв. Це дозволить проводити окремі ефективні операції з приводу знищення російського нафтоекспортного і газоекспортного потенціалу. Це в тому, в чому і Трамп, в принципі, зацікавлений. Пане Олеже, ви бачили дванадцятипунктовий план закінчення війни в Bloomberg. Санкції зніматимуть без деокупації територій, і ми офіційно відмовимося від військового повернення земель в майбутньому? Ні, ми не відмовимося від військового повернення земель в майбутньому, ми відмовляємося у випадку такого плану. Знову ж таки, я не вірю в те, що щось таке реалізується і близько, але теж там принаймні фігурує з того плану, що я бачив, хоча, знову ж таки, достовірність його дуже сумнівна.
Це ми відмовляємось наразі від військового повернення. Ми сідаємо за стіл переговорів, Росія відмовляється від подальшої експансії зброєвої, а ми відмовляємося від того, що ми зараз контрнаступаємо і звільняємо військовим чином. Ми переходимо за стіл дипломатії. І над деокупацією працюємо саме таким чином. Якщо це не дасть результатів, тоді Україна може повернутися до воєнних результатів. Так само, як і Росія може, якщо не вдасться дипломатичний процес, сказати, ну ладно, ми тоді знову відновлюємо бойові дії. Тому санкції не знімаються, санкції лише частина з них починає призупинятися, відмінятися, але не зніматися повністю, з можливістю автоматичного повернення у випадку порушення Росії, і дуже поетапно. Зокрема, доходячи до того, що останнє – це там по грошах, які розблоковуються, тільки якщо Росія фактично репарації заплатить Україні, компенсації, і все це вдовго розтягується. До цього прив'язані кроки Росії по поверненню спочатку дітей, повному обміну полоненими, а потім по а, визначенню того, як вони відповзають з України і всього іншого. Так, там немає в цьому плані, що Росія має капітулювати, на жаль. Там логіка трішки інша. Логіка а, не зняти з Росії макс, максимальний тиск, а залишати тиск на Росію, зокрема фінансовий тощо, щоб вона була в скрутному становищі, і щоб вона була в складному дипломатичному переговірному становищі. Але при цьому так не розгромити її як компроміс. Власне, десь так. І не дати Росії розгромити Україну також як компроміс. Не подобається мені такий план, я вам чесно скажу. Те, що дванадцять пунктів я бачив, вони не життєздатні і вони не відповідають інтересам України. Ну, але як для старту, як для поговорити, я там не бачу якоїсь катастрофи, розуміючи, що він нереалістичний до виконання. Поки що це такий збір хотілок.